Вітаю, панове! Слава Україні! І слава її героям! Слава нації та смерть ворогам! Панове, які прості і зрозумілі гасла. Слава Україні – це тому, що ми її любимо. І ми робимо для того, все для того, щоб її слава була невмируща. І, власне кажучи, світ дізнався про Україну. Він дізнався про людей, які змогли зупинити тих, кого боялися сильні. Нам взагалі казали, що три дні і України не буде, бо напала Росія. Велика страшна Росія. Страшна – так. Страшна своєю жорстокостю, тупістю, наполегливістю до зла. Але, панове, ми сильний народ. Ми витривалий народ. Знаєте, Україна, вона під знаком тільця. Але ще біда в тому, що деякі люди вмикають режим вола, тобто опустив голову. І як би не було тяжко, вперто крок за кроком вперед, і навіть не дивлячись, де той перед. Цоп, цебе, пр, по команді, праворуч, ліворуч, зупинись. Так от, панове, перебуваючи в такому режимі, ми дуже сильно полегшуємо роботу внутрішнім ворогам. Навіть більше того, цих ворогів до влади привели ми, українці. Ми вибрали. Я кажу ми, тому що, е, врешті-решт, ми всі разом на одній лодці. І ніхто не може стрибнути. Ну так, дехто може, а переважна більшість не може. І викладаю, виклав відео попереднє. Я таке просте питання і пояснив, що, най, що найдорожче в світі. Найдорожче в світі – це дурість. Бо що б не було тобі дороге, По дурості ти це можеш втратити. Вибачте, будь ласка, а давайте ми згадаємо е, українців, які прийняли муки від ворога. Буча, Ірпінь, інші. Це ті люди, які зробили страшну помилку. Вони повірили Зеленському. Вони вибрали його. Точніше так, вони повірили в Зеленського. Вони його обрали на президенти. Знаєте, отой віршик, який ми ще в дитсадку вчили. Ну, я маю на увазі ті, хто вчив. Через поле, через гай, іде хлопчик помагай. Ну, всім допомагає. Такий гарний хлопчик. От тільки справа в тому, що коли цей хлопчик зелений пообіцяв допомагати, його вибрали, щоб він допомагав слуга народу. А далі включили режим вола і взагалі не звертають увагу, кому ж він допомагає. І він допоміг катам, які закатували людей в Ірпені, в Бучі, в інших містах України. Бо саме його команда, яку він привів за собою, вони всі гуртом, вони допомогли ворогу окупувати Україну. Розмінували південь, розкрили ворота на півночі і людям сказали, ну, чого ви будете панікувати? Ну, сидіть вдома. Я не знаю, встигли запанікувати люди в Бучі і в Ірпені, але зараз вони не панікують. Можливо, вони навіть потрапили в рай. І їм добре. От тільки, панове, а чи ми всі поспішаємо в рай? Якщо всі поспішаємо в рай, то ми повинні і далі давати можливість помагайчикам, головному помагайчику і іншим його помагаятам нам допомагати туди переміститися. У нас так само, як деякі люди не зрозуміли просту річ, що дурість, вона найдорожча. Так само люди не розуміють, що чим довше ця влада буде допомагати ворогам, тим більше, більший гурт українців піде туди в рай, як мученики.
І що ж нам робити? Мене запитують, що робити? Панове, ви знаєте, був такий дідусь Ленін. І він казав, ідея стає матеріальною силою, коли вона оволодіває масами. Панове, а ідея дуже проста. З ворогами треба боротися. Але коли ми поодинці, ми дуже слабкі. І тому нам треба об'єднуватися. Панове, поряд з вами живуть п'ятоколонники. Люди, які чекають Росію. Ви що, не знаєте, хто вони? Я розумію, що хтось десь весь час мовчав, але були такі, що гавкали. Ну і так, ви ж все-таки можете відчути, хто що. В Польщі, наприклад, коли дізнавалися, що хтось стукач, то вони їм влаштовували бойкот. Людина не могла ні в магазині скупитися, ніде. Повна ізоляція. Жити серед людей і бути в ізоляції. Але знову-таки, щоб влаштувати простий бойкот, ви повинні об'єднатися. Бо бойкот когось одного, тобто я один всі, всіх інших бойкотую, ну і що? Якщо ти один, то бойкот – це не твій метод боротьби. А боротися за Україну треба. Ну, найпростіше, панове. Ми ж розуміємо, що ця вакханалія, вона не може бути безкінечна. І ще нам треба зрозуміти одне. Панове, ну чому ж так багато українців все оцінюють тільки по тому, що красти, красти, красти? Дорвався до міста і тримається за своє місце. Він тут отримає вигоду. Вибачте, будь ласка, Стефанчук. Він, його що, нема можливості красти і нормально працювати, так більш-менш? Ні. Верховна Рада блокується. Ті закони, які треба прийняти, не приймаються. Це шкідництво. Це помагайчики, які допомагають ворогу. Пам'ятаєте, був такий Чечетов в Верховній Раді? Він був дирижером. Ну, більшість тоді була, як і зараз, антиукраїнська. І він так ручку підняв, і всі голосують за. Ручку опустив, всі голосують проти.
Він прославився тим, що коли приймали е, Харківські угоди, коли продовжили оренду флоту в Криму, в Севастополі, то він сказав: ми розвели їх, як котят. Панове, нас і далі розводять, як котят, тільки інші. Чесно кажучи, Чечетова як е, ворога, відвертого ворога, сміливого, розумного я поважав. Але я зовсім не бажав йому добра і здоров'я. Ворога. Тим більше, як ворога треба поважати, але якщо тільки ви можете, від вас залежить е, його доля, то ця доля повинна зупинитися. Ворогів не можна залишати. Тим більше тих, які заслуговують поваги. Бо вони серйозні вороги. І недооцінка ворога – це дуже велика дурість. Ну, до речі, я вам скажу, що е, якщо хтось забув, то Чечетов, е, скажімо, знаєте, як кажуть, рожденный ползать літає недолго, да? Так от, він довго і не політав. Чи викинувся, чи його викинули, чи його примусили викинутися з вікна. Бо, як у тому фільмі е, «Бриллиантова рука», я слишком много знав. Він дуже багато знав. Так от, панове, у нас обов'язково настане велике свято. Я не кажу, що велике свято перемога. Перемога буде. Але от в Америці є таке свято День подяки. Так от, панове, у нас в Україні також має бути своє свято – День подяки. Пам'ятаєте, у нас таке гасло «Доброго вечора, ми з України». Так от, ми, українці, кожному ворогу, кожному недоброзичливцю, який працював на ворога, рано чи пізно повинні прийти і сказати «Доброго вечора, ми з України». І на цьому всьому добро для них закінчиться. Бо українці не тільки сильний народ, українці пам'ятливий народ. І перепрошую, у нас же ж були і опришки, і бандеровці, і козаки, які радикально вирішили питання з ворогами. Україна має бути чиста від ворогів.
Мало того, вороги, які будуть за кордоном, а вони розбіжаться, як щури, вони теж повинні в свій час почути доброго вечора ми з України. І навіть якщо вони не дочекаються цього доброго вечора, то їм на кожен шерех має ввижатися темний силует чи світлий силует із словами доброго вечора. Панове, що робити? Можете гуртуватися? Гуртуйтеся, збирайтеся, утруднюйте життя ворогам, які поряд з вами. Це не обов'язково лізти кудись вгору, вони поряд з вами є. Вони ж потім на вас наведуть ракети або ще щось зроблять. Вони, ну, знаєте, валіза, вокзал, куди-небудь. В Україні їх не має бути. В українських селах не було злодіїв. Їх або спалювали разом з хатою, або виганяли. Палили хату і виганяли. І їм не було місця в селах. І так в Україні було кругом, всюди. То що робити? Кожен вирішує для себе на містах. Ви самі бачите свої можливості, ви самі бачите, що відбувається. Ну хоча б просто для себе визначіть, хто є ворог. До кого нас приведе, має привести стежка на День подяки. Готуйтеся до Дня подяки. Свій до свого по своє. Ми великий народ, ми сильний народ. Так, у нас, як і всьому світі, вісімдесят шість відсотків людей – це люди з зниженим інтелектом, які, знаєте, як кажуть, більш схильні впрягатися в воли, нахилитися і так, моя хата з краю і вперед. Але, панове, ми єдиний організм. Вони також наші, тільки зараз вони задурені, і на них поки що нема надії. Вони інертні. Але інші не інертні. І наша задача зібратися разом, Можемо когось підняти – піднімається. Інертний – хай стоїть. Але ворогів в селах України не має бути. Ворогів поряд з вами не має бути. Способів вплив, вплину, вплинути на ворога є дуже багато. Але Україна має перестати бути для них місцем, де їм комфортно дочікуватися прихода своїх з Росії чи з інших країв. Чужий духом в Україні не має бути. Україна – місце для своїх. Я не кажу, що це національна ознака, бо у мене багато друзів росіян, які воюють, чудово воюють. Мій побратим, його було псевдо Чек, він загинув в Ізюмі, прикривав відхід хлопців з тероборони. Він був єврей. Це не національне, панове. Людина або українець по духу, або не українець, і він ворог українцям. Так от, українці по духу разом. Тож слава Україні, слава героям, слава нації і смерть ворогам. Панове, ви сила. Усвідомлюєте ви це, чи іще не усвідомлюєте. Але ви сила, ми сила, ми українці. Удачі, панове!